Опалювальний сезон не зірветься, якщо Україна домовиться про купівлю газу з приватними компаніями. Про це зазначає голова спілки споживачів комунальних послуг України Олег Попенко. За його словами, зараз головне завдання держави – домовитися з газодобувними компаніями про якусь фіксовану ціну на газ. Більше про підготовку до опалювального сезону поговоримо із паном Олегом Попенком наживо. Вітаємо вас.
Доброго ранку.
Тож скажіть, будь ласка, яка зараз стадія підготовки до опалювального сезону в Україні?
У нас зараз це комплексне питання, воно не стоїть там тільки з підготовки закупівлі газу або там технічних питань. У нас дуже багато питань на сьогодні щодо підготовки до опалювального сезону. Якщо говорити за технічну сторону, за неї відповідають органи місцевого самоврядування, які відповідають за технічний стан, за роботу котельних, ТЕЦ і так далі, за підготовку житлового фонду до опалювального сезону, за перевірку, за там, окремо, якщо говорити за підготовку до опалювального сезону, є ще управляючі компанії, які обслуговують цей житловий фонд, вони також відповідають з своєї сторони там, за технічний стан, але самого житлового будинку, за стан мережі в багатоквартирному будинку. Якщо говорити за газ, за це відповідає НАК «Нафтогаз України» та уряд. Зараз іде активне питання щодо там обговорення закупівлі газу, збільшення обсягів газу, які в нас на сьогодні вже є окремо, да, закупівлі газу, пошук коштів. Вчора були виділені кошти, наприклад, Норвегія виділила нам кошти, і Канада виділила нам кошти на закупівлю газу. Тому питання...
Пане Олеже, так, пане Олеже, а в яких регіонах зараз найбільші проблеми з підготовкою до опалювального сезону?
Да-да.
Говоримо зараз винятково про територію підконтрольну Україні. Звичайно ж, окуповану територію ми не зачіпаємо, тому що там вплинути на ситуацію наразі не можемо.
Якщо говорити за опалювальний сезон по території України, то найбільші проблеми – це Харків, Миколаїв, це Донецька та Луганська області. Ну, наприклад, в Донецькій і Луганській області взагалі опалювального сезону не буде. І про це вже попередили ще місяць тому. І я попереджав буквально всіх мешканців, що потрібно виїжджати туди, там не буде електроенергії, там не буде газу, не буде тепла. Тому потрібно виїжджати з тих регіонів або шукати можливість пройти опалювальний сезон в приватному секторі. А якщо говорити за інші міста, наприклад, Харків, Миколаїв, Миколаївська область, Харківська область, там також будуть величезні проблеми з опалювальним сезоном. В Харкові вже було влучання в ТЕЦ-3, це означає, що третина міста залишиться без тепла. Це постійне влучання російських ракет в Північну Салтовку, яка постійно під обстрілами, і там точно не буде опалювального сезону.
Пане Олеже, а як можна вирішити цю проблему в Харківській і в Миколаївській області наразі ще до початку, до старту опалювального сезону? Чи взагалі можливо вирішити цю проблему?
Та практично це неможливо зробити, тому що як ми можемо це зробити під обстрілами, наприклад, да, коли йдуть постійно обстріли, неможливо передбачити, що попаде російська ракета далі там в ТЕЦ або в котельню, або не попаде. Тут питання не стоїть в тому, щоб не вирішує там міська влада ці проблеми. Питання стоїть в тому, що ці питання, що російська ракета може в будь-який час влучити в котельну, влучити в ТЕЦ, і повністю вона буде зруйнована і не буде опалення. У нас же є з вами випадки влучання в Чернігівську ТЕЦ, Охтирську ТЕЦ, Кременчуцьку, влучання в ТЕС, які надають електроенергію в Донецькій та Луганській області. Перебите газопостачання було в Сумської області 3 тижні тому. І це привело до того, що третина Сумської області залишилась без газу. Тому вирішити це питання фізично неможливо. А потрібно відразу думати більшості жителів, які живуть в Харківській або Миколаївській області, в конкретних городах, містах, то потрібно думати про те, як переїхати до приватного сектору. Тому що якщо, наприклад, немає тепла в будинку, єдиним резервним джерелом постачання тепла це є електроенергія в багатоквартирному будинку. Ну, в 95% будинку електрична мережа, вона в вкрай поганому стані, вона там їй 40-50 років, і вона, якщо всі включать прибори опалення додаткові, то вона просто згорить. Оце потрібно розуміти, і на сьогодні щось зробити майже неможливо.
До речі, про перехід на електроопалювальні прилади. Раніше президент Зеленський заявляв, що ця зима буде суворою такою для нас, і українці готуються. Знаємо, що переходять на електроопалювальня. Скажіть, чи маєте інформацію, масово люди переходять, чи все-таки що немає такого ажіотажу? І якщо почнеться опалювальний сезон, чи витримає наша електросистема оцього навантаження?
Давайте почнемо з зворотнього. Наша електрична мережа не витримає такого додаткового навантаження. Але не мережа обленерго, ані мережа в багатоквартирному будинку. Ніяких робіт за останні 30 років незалежності в Україні ні обленерго, ні житловому фонді не проводилось. Це факт. Житловому фонду 30 років не проводилось ані капітальних ремонтів, ані заміни мережі, ані там заміни щитових. В 95% будинків мережа не витримає. Десь вона може витримати в нових будинках, де всі норми там дотримані і так далі. В багатьох навіть нових будинках мережа не витримує. Тому тут питання не стоїть. Не стоїть питання використання електроенергії як додаткового живлення теплом. Якщо говорити за перехід на електроопалення, не відбувається на сьогодні масового переходу на опалення. Для того, щоб перейти на опалення всім багатоквартирним будинкам, потрібно дотриматись процедури. Це спочатку проголосувати на загальних зборах самого будинку, прийняти рішення мінімум 50% плюс 1 метр квадратних, якщо є ОСББ, або 2/3, якщо немає ОСББ. Потім цю заяву подати в органи місцевого самоврядування, яка повинна вивчити це питання на спеціально створеній комісії, і де буде розглянуто воно, і прийняти рішення, що є така технічна можливість. Потім потрібно створити проєкт. Після того, як проєкт буде готовий, подати ці документи в те ж обленерго, яке повинно його затвердити і далі надати можливість підключитись до електроопалення. Такої процедури на сьогодні практично ніхто не підійшов. В деяких містах, якщо є можливість, люди переходять на індивідуальне опалення газове.
Зрозуміло. Дякую вам, пане Олеже, що долучились до нашого ефіру, роз'яснили нам цю ситуацію.
Дякую.
Глядачам нагадаємо, що з нами на прямому зв'язку був Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг України.